Чурка, мамулька. Мікромандула. Може все. Ах ти ж моя солоденька!
Мандула сьогодні, сьогодні не ловить.
Та не матюкайся. Як це? Ти бачиш, що мандула ловить?
Що? Бички?
Щуку!
Какашки.
Щас я тобі показую. Нам доведеться зараз йому це продемонструвати. Оп, о, тих, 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 тих. Чи-чи-чи-чи-чи. Хто там не вірив в мандулу?
Знаєш що?
Нехай він встане.
Висади, висади мене на березі.
Нехай... О, хо-хо-хо-хо.
Вимотую, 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 вимотую.
Друзі. Це наш.
Я правильно понял, да?
Слухай, ну, не густо. Не пусто, не густо. Трошки щось єсть. Ох, а це банда судачків. Дивіться, яка красота. Коло корча. Отак, кидай. Так, тепер спускай. Скидай, скидай, скидай. Подайте, будь ласка, мій інструмент. О, да. Бачите, друзі, поки сейчас Євгеній буде скручувати катушечку. Ми з нашого неопренового чехольчика достаємо нашого рвача. Хоп! А він уже зложений. Кожне колечко пропущене. Палка превращається в готове знаряддя. Бачите? Просто додайте приманку. Так, як завжди, друзі, по традиції хватаємо швиденько мікромандулу. Чому? Правильно, тому що мікромандула наш пошуковець.
Я надіявся на тебе, то ми б взяли.
Опа! Ось вона, друзі. Запомніть, це самий крутий рвач е, по окуням і по пасивним судачкам. Зараз початок сезону, тому судак, він має бути активний. Теоретично можна приміняти любу приманку. Але тут є окунідзе, і ці окунідзе просто обожнюють мікрушку.
Класно.
До точки одинадцять метрів, пасивний режим. Точка у нас десь на сонці, тому ми ось так будемо.
Оп. Хорошеньке щось. Бачиш, там, де ми стояли, блін. Підібрав. Судак. Той, що надо. Угу. Не піднімається. Угу.
Як ти казав, додому пішки підеш.
<laughs> Ой-ой-ой.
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 Оце це хороший
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
щука. Охренеть.
Ой-ой-ой.
Не ожидав я її тут побачити. Чушка, мамулька. Мікромандула. Може все. Ах ти ж моя солоденька! Ти бачив це?
Вообще красота.
Ух! Я просто на волоси диба стоїть від її свічок. Красотка. Ай, на сопляку держиться.
Держи зубами кар. Відкривай рота.
Ай, Жека. Ось все. <laughs> І виплюнула. <laughs> Єбой! <laughs>
Ух ти шо.
Хорош, бродяга.
І не намотає.
Ох, ну яка, яка свічка! Жек, ти це бачив?
Красота. Та ти подиви, яка машина.
Диви. Хоп. Що це значить? Це все.
Мікромандула. Куди її ложить? В сумку?
<laughs> Ах ти ж моя солоденька.
Дивіться, друзі, яка п'ятерочка!
Ще красота.
А ну зроби фоточку.
Ось.
Свічку після такого паровоза, ну просто волоси дибом. Бажаю всім такого відчуття. Ми разом із Жекою виїхали в пошуках окуня судачка, виїхали ненадовго, на півдня, може чуть-чуть більше. Спробуємо. І так, по комплекту. Починаємо з приманки. Всі знають мікромандулу дев'ятсот четвертого кольору. Це біло-красно-чорна. Вона мене не підводила ще ні разу. Флюрокарбоновий повідець фірми Азура. Нитка нуль дванадцять міліметрів. Ну і по спінінговому комплекту паличка і Azura X-Game три вісімнадцять в рості двісті п'ятдесят дев'ять. Вона досить легка в районі ста грам. І до неї йде катушечка до двохсот грам. Моя сама любима катушка — це Exceller ел ти три тисячі S. Цей комплектик в руці невагомий. І, як бачимо, радує нас такими щучками. Ну, це щучка тільки початок. Десь потрібно знайти нам ту рибу, за якою ми приїхали. Ми тут окуня бачили, але отака сара може цього окуня дуже швидко розганяти. Так, якщо у нас тут є щуки такого розміру, то можна попробувати силіконку надіти, поки окунь не відзивається. А ну-ка. Взяв з собою сьогодні топові чотири кольори, свої любимі кольори у фірми Віст і свою любиму форму як по судаку, так і по щуці. Це Ріпер четвертий. Ось це колір номер вісім. Цей колір номер один у мене був по щуці. Був і залишається поки що. Далі, колір номер три. Він іде як по щуці, так і по судаку. Оцей фіолетик, топова приманка. Далі. Колір номер сімнадцять. сімнадцятий колір у мене дуже класно виступає по судаку. От саме по судаку. Щука не так його любить, а судак, ну, неймовірно. Ну і, звичайно, флаг — це класна приманка саме по судаку. Тобто у нас є дві щучі, дві судачі приманки. Резина фірми Віст, вона набрала м, якість е, в те время, коли вона дуже м'якенька, дуже подвижна, її додали трішки е, крепості приманки, тобто не з першої щуки ми викидаємо приманку, а от останні е, рази я рибалив, однієї приманки мені хватало на чотири-п'ять риб без проблем. Із-за своєї м'якості вона дуже класно працює навіть на двох грамах. Хвостик її шевелиться. Ну, за таку ціну це дуже якісна приманка.
На великих глибинах, друзі, ми будемо тут, глибина у нас десь три-чотири метра. Ну, в принципі, можна і такими силіконками, дивіться. Є також крупний силікон. Під крупний силікон я взяв собі двойники. Не одинарники, а двойники. Ось, наприклад, чотири нуль гюрзовський двойник. Дуже класно підходить. У них досить висока якість, при тому, що не товстий матеріал. А для такої маленької силіконки потрібно брати один нуль або на клас нижче. Ну, я приложив, от посередині рибки виходить, мені один нуль буде більш як досталь. Гурзи, двойнички, я просто ніколи вам не показував, я рибалив на саме такі двойники, ось накидав їх сюди різного варіанта. Як надіваємо? Ми просто трішки підроздвигаємо, прикладаємо до силіконки, ось як бачимо, вона виходить посерединці, вводимо, підроздвигаємо, затягуємо силіконку і обережно виводимо через носик. Оп, оп, дивіться, просто ідеально. Так, друзі, у нас все готово. Уже проколов собі пальця цим крючком. Ну нічого, перша кров вже є.
Бачив відос в тіктокі, чувак в футболці, блядь, з надписью F P V.
Я знав, що він тут! Ах ти ж, подлец! Стоїть тихенько.
Плювати не хоче.
М-м.
Чесно, я злякався.
<laughs> Ах ти ж, хуліганська твоя колюча морда. Е, отут міляк, оце перекат, ось сюди ямка. Нам десь отак з міляка. Ну, зразу кажу, що тут чепе. Єсть.
Да?
Да. Ага. З мілячка вхватив. Ой, ти такий прям класно, так з покльовкою.
Ах ти ж коряжний дрищик. Там же ж стояли набагато крутіші. Ні-ні.
Що?
Ні-ні, дивись, бачиш, який він чорненький?
Ага.
Це, це, ні, це він в корягах просто стоїть.
Це не можна брати. Ага. Мені сумку відкривати?
Ні, це малий.
А.
Він не проходить у нас по розміру. Диви, ти бачиш? О, єсть. Біжи. Поняв? Силікончик.
Ні, ну.
Двойничок. Сюди. Друзі, розмочили нарешті таке. Судака одинадцять годин. Довго ми його шукали. Перевірили, мабуть, штук шість позицій. На деяких позиціях бачили рибу, бачили окуня, бачили судака, але пару тичочків і все, більше він не активний був. Ми кардинально змінили місце, стали в коряшку, і оце з коряшки взяли першого. Ми бачили їх тут штук п'ять, і хороший тут бачили, тому пробуємо. Силіконка віз приносить нам першого судака. Ай-яй-яй-яй. Обрізало.
Та?
Коли на деревині наросші ракушки, то це поганий признак. Так, достаємо, друзі, нашу поводочницю, беремо поводка. Безузловка. Безузловка набагато краще тримає, ніж вузол. Ось. Хто не користувався безузловкою, всім рекомендую. Але якщо нитка трухлява, то може лопнути десь посередині. А безузловка – це тема. Ти не пользувався? Далеко не треба кидати, метрів п'ятнадцять-двадцять.
А сома видно, як він стоїть в ехолоті чи ні?
Як піднімається. Опа! Па!
Ну що я роблю в цій житті не так?
От так, бачиш, він придавлює. Ах ти ж, зійшов. Він давить.
Я, я питався, ти бачиш?
Да, <laughs> там ми б його відпустили. Фіолетик, він придавлює, він пасивний, капець. Просто капець. Надо підбирати різноманітні приманочки і його витикувати.
Чайка даже засміялась.
Ти бачиш, я геть толком підсікти не можу. Ой, цей підібрати. Короче. <clears throat> Ладно. Мандула сьогодні, сьогодні не ловить.
Та не матюкайся. <laughs> Як це? Ти бачив, що мандула ловить?
Що? Бички?
Щуку.
То случайно було.
Та як...
Вона подумала, що силікон.
Так, я надіваю мандулу, я сказав. Ти готовий? Я тобі зараз покажу, що таке мікрушка.
З цветом і запахом какашки.
Щас я тобі показую. Ой, що щас буде?
Ага, то.
Друзі, Євгеній не вірить в силу мандули. В силу мікромандули. В це надпотужне, надсекретну зброю. І він помиляється. Нам доведеться зараз йому це продемонструвати. Це мандула самонаводяща. Оп, о, тих, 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 тих. Чи-чи-чи-чи-чи. Хто там не вірив в мандулу?
Знаєш що?
Нехай він встане.
Висади мене на березі.
Нехай... О, хо-хо-хо-хо.
Вимотую, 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 вимотую.
Друзі. Це наш. Тут... Ой, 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 ой. Та підожди, він не піднімається. Та ти що?
І ти думаєш, що після цього з тобою буду балакати?
А?
Ти думаєш, що після цього з тобою буду балакати?
Ох, ти ж мій солодкий. Бум-бум-бум! Хто не вірив в мандулу? Дякую. Оце він, апарела. Давай віса. Два кіла, як казав Макс.
Точно.
Стой, стой, стой.
Подожди.
О, єсть. Хі-хі-хі. вісімдесят грам, мабуть, лідгріпа.
Десь, да.
На ваги його.
Два кілограма. Кіло дев'ять, ну два, кіло дев'ятсот. Короче, кіло дев'ятсот. Якщо убрати лід грібчик, кіло дев'ятсот. Друзі, той, хто не вірить в мікромандулу, не буде ловити отаких ось кабанів. Другий закид. Ну просто мікрушкою треба вміти працювати. Треба коротесенькі, малесенькі, які підбросики по дну і пасивний судак ваший. Будь ласка.
Тому що де хтось пальця держить, коли ловить.
<laughs> Два-два. Два судака на е, силікон, одна щука, один судак на мікрушечку. Круто. Продовжуємо. <laughs> Євгеній, Євгеній. Не вірить в мі...
Ви, ви, витягуй того пальця, ти задовбав.
Не вірить в мікруху. Ну та ти шо? дев'ятсот четверта мікромандула, два і чотири дюйма, дванадцять грам грузголовка. Стоїмо на восьми метрах, кидаємо на два метри. Всі тонкощі. Закидаємо. Пуньк. Ми на дні. Тепер коротенький тик. Тик. Упав. Тик. Упав. Тик-тик. Упав. І ось таким чином підвисання у вас має бути невелике. Це не щука. Це ніби мальок битий, лізе по дну і собирає молюски. А судачок дивиться, думає, ах, щас ми тобою поласуємо. Еть і єсть. Євгенія покльовка. Знімаємо, розказуємо, розказуємо. Ух.
Чи надо? Закрий рота.
Я ще не бачив такого. Та...
Витягуй з води.
Я ще не бачив такого, що він вискочив.
Я б забрав би твою щуку.
Накрив. Мухоморчик. Вітаю.
Слава Богу, прокляття знято.
Прокляття знято мухоморчиком.
Ну це таки, мабуть, більше, ніж у тебе, да?
Та кажу, ми гадаємо. Я думаю, що менший. Бачиш, він пасівний, він накриває, а мікрушечку таким легесеньким волочінням мене підхватив в рот.
І під самим, під самою лодкою.
Дві триста, дві двісті, дві триста, дві двісті, дві триста.
Головне, що за два завалило.
Коротше, від двох до двох чотириста валить. Більше. Ну, я думаю, десь дві двісті нехай він буде. Ух ти, оце подача! Пушка! Просто! Я думав, я з трусів вискочу. Він так усмалив. Я не можу передати. Хіба ти мій рідненький ротика почав відкривати? Час дня.
Зачетний, не зачетний.
Ну, це не такий, але...
Але я думаю такий, що можна брати.
Ох!
Диви, який чорний.
Це ж тут е- одна позиціончик є, минутку. Дивіться, друзі, який гарненький. Давай так, якщо кіла немає, у воду. А ну. Кіло вісімдесят. Уговор є уговор. Та ладно, ще більше витягнемо. Біжи! От щасливчик. У мене, в принципі, і так уже все хорошо.
Ну да. Тепер ловимо мені.
Тепер <laughs> ловимо Жеки. Та ні, мабуть, <laughs> поїхали.
Да.
Та ну нахрен ти.
Та він там ще часок покидаємо який.
А?
Та він там ще часок покидаємо який.
Ну, десь, де ми багато бачили його.
Да, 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 да.
Там волна точно не така буде. Нам після цієї волни буде пофіг. Охренеть, я ще так не їздив. Ого.
Ні. Артур, блядь. Ні. Типа ваша мать.
Я...
Собирайся. Я рішив тільки що. Я тільки що передумав. Поїхали. Поїхали.
Собирайся, поїхали. Ну його нахрен. Ото дало.
Бо я вже, <laughs> я вже бачу ці заголовки в газеті. Двох лантухів виловлювали з Дніпра підхватами.
Фу. Так. Давай підхват. Досиділись до...
Зато є плюс, мені взагалі не жарко.
Охренеть. Так, тепер сиди і не двигайся.
Так, подожди, дай я. Дай ті ручки. Щось скажу, ми заглохли.
Тих-тих-тих. Так, хватайся за свої болти і гайки.
Матюкатися можна.
Ні.
А це все пишеться.
Я не знаю як, ну дойдем.
Та штани трохи мокрі.
Та не трохи.
Ти спотів?
Спотів. Накрило так, що.
Ну, вже не прикольно. Короче.
А ну підсовуйся трохи до мене. Та ти що? Да. Друзі, всі ті, хто за нас переживало, не переживайте, ми заскочили в заводь живі. Дивіться, повністю мокрі, повна лодка води. Зараз будемо на глісері тихенько виганяти воду. Фух. Коротше, добрались. Не ризикуйте так. Що ви можете сказати про сьогоднішню рибалку?
Слава Богу, що живі осталися.
Друзі, закінчили рибалку, добрели до берега. Будемо зараз паковувати речі. Не ходіть в такий шторм на рибалку. Нас підставили наші общі знайомі синоптики. Як завжди сказали, буде сюди вітер, а він оказався сюди. Одним словом, вернулись додому, слава Богу, рибка є. Ми б, можливо, ще б ловили, але вітер не дав. І того у нас два класних судака і одна трофейна щучка. Чого я вам бажаю? Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. В кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі.